Ми зібралися сьогодні тут, щоб вшанувати пам'ять і разом замислитись над одним із найболючіших розділів європейської історії. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було підписано пакт, який не тільки розділив Центрально-Східну Європу на сфери впливу, але й дав початок безжальній агресії, окупаціям, депортаціям та масовим злочинам. Цей пакт став глибоким шрамом на тілі усієї Європи, шрамом, що кровоточить у пам'яті народів і досі. Виставка, яку ми сьогодні відкриваємо, дає можливість по-новому поглянути на ті події. Вона не нав'язує єдину інтерпретацію, а пропонує багатоголосий погляд на історію саме через долі людей, через пам'ять націй, через різні культурні перспективи. Вона показує, як кожен із постраждалих регіонів – Польща, країни Балтії, Фінляндія, Румунія – по-різному переживає свою трагедію і свою пам'ять. Наразі хочу надати слово заступнику міського голови Дмитру Назаренку.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Доброго дня, наш поважний гість. Так, в цьому році ми відзначимо вісімдесят років, як закінчилась Друга світова війна. І, напевно, не випадково, що саме сьогодні, в цей рік, у нас відбувається ось ця подія, адже історія має властивості повторюватись. І сьогодні Україна, як ніхто, відчуває ту біль, яку відчувала Європа, світ вісімдесят років більше, ніж вісімдесят років тому. Е, ми тут, в нашому місті, також нещодавно відзначили одну подію, вона пов'язана з репресіями. І це про ліквідацію гетто вісімдесят три роки тому назад в Кам'янці-Подільському Про цю подію ми розказали мовою мистецтва. За участю студентів нашого коледжу культури, а також міського будинку культури, ми створили тридцятихвилинну виставу і запропонували прем'єру її саме в музеї мучеників. Це монастир, який відтворила наша римокатолицька громада, де в тридцятих років ен ка ве де знущалась, розстрілювала українців. І саме там, біля каплички, на першому поверсі, ми дали чотири вистави, куди запрошували нашу молодь, дітей, щоби ро-, наших громадян, щоби розказати, яку трагедію переживали українці тоді, під час Другої світової, і переживають сьогодні. І в цей момент я хочу подякувати нашому гостю, тому що як підтримка її, його країни на міжнародному рівні, так і особистий приїзд сюди нас також надихає. Надихає на наші дії і на ту перемогу, яку ми обов'язково отримаємо. Слава Україні!
Героям слава! Але е, ця виставка, вона не лише про минуле, е, вона про сьогодення і про майбутнє. Бо і сьогодні ми бачимо, як використання історії в політичних цілях веде до нових конфліктів та війн. Е, ми бачимо це на прикладі агресії проти України. Сьогодні російська влада знову намагається маніпулювати історією, виправдовувати імперіалізм та насильство. І саме тому пакт, пам'ять про пакт Гітлера-Сталіна – це не лише питання історії, це питання моральної відповідальності всіх нас а, перед тими, хто постраждав і загинув, і перед тими, хто живе зараз. Пам'ять має силу. Вона може зцілювати, якщо вона базується на правді. Вона може об'єднувати, якщо вона вчить співчуття. Вона може захищати майбутнє, якщо вона показує про небезпеки життя. Наразі хочу надати слово директорці музею Олександрі Свиридюк.
Вітаю, шановні колеги. Hello, distinguished guests. Guest.
No, guests.
Um, <laughs> to guests.
Two guests. Yeah.
Um, I'm very happy and grateful that you came to visit to Ukraine despite the times, that you took the risk. I'm also extremely grateful as the way that your this exhibition was invited and came here to Kamianets, because, as you know, there was a lot of risks, a lot of uh, documents needed to be signed, et cetera. And I also want to th- say thank you to all of the guests today here present, and I want you to all to take time off your busy schedules and take another turn and look around this exhibition, maybe in a different day, maybe when we have less people around, so that you could Inebriate everything you see in here, read it through and make your own conclusions. And also I want to th- say great thanks to our staff, museum staff, especially Miss Oksana Zaremba, who made this exhibition possible and who uh, did a lot of work on it. And uh, it took a lot of work from her, but also, also thanks to every staff member who participated in making this exhibition come true. Thank you all very much, and I hope you will gonna enjoy and make your own personal conclusions that you will gonna write down yeah, in our book in museum, and then we will gonna see how different people have different perspectives on probably the same topic. Thank you.
Е, насправді ця виставка є прикладом того, як співпраця та діалог нам допомагають нам краще зрозуміти нашу спільну історію, так і наше спільне майбутнє.
This exhibition is an example of cooperation and dialogue that our common history and common future.
Виставка «Шрам через усю Європу» – це результат співпраці багатьох сердець і багатьох умів.
This is the result of communication between many people and many groups.
Це спільна праця музею БерлінКарлсхорст, який представляє Крістоф Мейснер, та е, університету Дюссельдорфа, який у нас теж є сьогодні представниця Жанна Кіберляйн.
It is common work of museum and University of Düsseldorf. We have here today.
Велика подяка, власне, кураторам, авторам текстів, художникам, перекладачам, що нагадують нам про небезпеки забуття.
Great thanks to the curators, writers, artists, translators that remind history.
І, власне, надаю слово Крістофу Мейснеру, who's gonna tell us a little bit about this exhibition.
I give floor to
Um, first of all, thank you for having me here, and um, I need to apologize that I don't speak in Ukrainian to you. Um, I would like to, but my Ukrainian is uh, too, too bad for this to speak. Um,
Um, I'm gonna be translating it. Uh, хочу uh, вибачитись перш за все про те, що я не розмовляю українською, моя українська ще не дуже добра, тому я розмовлятиму сьогодні англійською. Uh, вітаю вас усіх.
um, what was already told is uh, perspectives. Perspectives is the, the main word for this exhibition. We would like to share perspectives. We would like to widen perspectives. We would like to bring perspectives of others to others, and we would like to discuss perspectives.
А, власне, основним е, цієї виставки є бачення, бачення, е, різні бачення і обговорення цих бачень, і як вони на усіх нас впливають.
This project um, started ten years ago in our heads.
Цей проект було започатковано десять років назад, власне, ще тільки в ідеях.
Uh, in our, in our thoughts, it started two years ago, and in the beginning of twenty twenty-two.
На початку дві тисячі двадцять другого він вже таким чином так більш матеріалізувався.
So it was before the full-scale invasion of, uh, and uh, I would be not honest if I would say that this full-scale invasion had no impact on this exhibition. It had a huge impact.
Е, Власне, ви розумієте, що це сталося ще до повномасштабного вторгнення в Україну, але все одно я буду нечесним, якщо не скажу, що насправді це вторгнення а, дуже за- принесло такий важливий вплив на мене в формуванні цієї виставки.
And the impact was um, that we that we widened our view, and Eastern Central Europe became more than only a sphere of influence of Russia. It became a sphere of influence of, uh, or it became a, it became a, a, a sphere where different nations are living since long time, different ethnicities, and uh, where we should have, this exhibition is from a German point of view done, so where we should have a closer look on and where we should bring our visitors in.
Е, Yeah, yeah, okay.
Uh, unfortunately, in Germany, everything what is behind Poland is Russia.
Е, Е, Власне, це все про те, що е, ми розширили свої погляди, і, і ми побачили, що ем, в Східній Європі є е, різні країни, і ми маємо бачити ці е, різні ем, впливи, та, і показати кожну країну окремо.
So now to the exhibition. The exhibition is, uh, is, um, is uh, done in a way that we want to uh, go into the areas that have been affected by this Molotov-Ribbentrop Pact, Hitler-Stalin Pact, uh, from nineteen thirty-nine to nineteen forty-one. Um, so we don't watch um, what, what happened after nineteen forty-one. This is not uh, the topic of this exhibition. The topic is between nineteen thirty-nine and nineteen forty-one. That it had
Власне, тема цієї виставки ще це, те, це ті події, які трапилися між тридцять дев'ятим і сорок першим роком. Е, і ми конкретно зосередились на тому, а, як воно розповсюдилося по всій Європі на кожну конкретну країну.
That it had an impact until now is shown into the panels where we speak about the remembrance. Um, and uh, this exhibition is uh, done in a way that we have a closer look on political consequences, on social consequences, and the social consequences we con we, we just deepen with biographies. So you can find in all these boxes, you can find biographies.
Е, Власне, трошки про саму виставку. Е, В чому суть? Е, Вона показує соціальні якісь впливи, політичні впливи, е, і е, показує, власне, це все на е, життєвих історіях, на історіях самих людей. Е, І є в кожної, е, в кожному, власне, в кожній країні, в кожному стенді є е, пам'ять е, і те, який вплив саме цей пакт має зараз на кожну окрему країну і на кожну окрему громаду, суспільство.
And when you will go through the exhibition, you will maybe wondering why there is no Ukraine. Uh, because we We use the borders of nineteen thirty-nine as a concept from our, from our thoughts, but in this, uh, in this exhibition we will these are just only a concept that is framing different regions, and these regions are always, uh, multi-ethnical, plural. So it doesn't mean that we are speaking when we have there Poland that we are speaking only about Poles. No, we are speaking also about Lithuanians, we are speaking about Belarusians, about Ukrainians, about Poles. So we, we see this more as an, uh, as an, as an, um, clustering of regions and not of nations.
Е, власне, коли ви будете оглядати виставку, ви можете помітити, що тут немає України. Але ми не розглядаємо, ми розглядаємо регіони тогочасної Європи. А кожна країна, вона все одно є мультикультурною і мультиетнічною. Е, і, власне, якщо ми будемо дивитися, наприклад, на Польщу, це не значить, що ми говоримо тільки про поляків. Там були і білоруси, і українці, і литовці. Ну, тобто кожна частинка, кожен регіон Європи, він є все одно мультикультурним.
And, uh, last but not least, we are asking you, um, the visitors, uh, to bring your thoughts to us, and therefore we have some, uh, some, um, element where we ask you, um, first of all, what are your thoughts about the exhibition, but also, um, if you personally or your family have some had some impact, um, from this pact, from this, um, Hitler-Stalin pact, and how this impact was, and you can share your stories with us, and we would like to, uh, hear the stories, and, um, we would like to bring the stories also to Germany and show it there.
Е, Дуже просимо вас, якщо ваша родина, ваша сім'я була якимось чином, мала якийсь вплив тих подій на вашу сім'ю, у нас є такий інтерактивний елемент, де ви можете записати свою історію, залишити її, залишити відмітку на карті, і потім ми хочемо ці історії теж описати і показати їх в Німеччині. І е, там же є книга відгуків, де ми дуже хочемо почути ваші відгуки, ваше бачення ситуації, тож просимо всіх активно долучатися.
And in the very, very end, I would like to thank the organizers here, uh, in Kamianets-Podilskyi, um, especially Oksana Zaremba, for bringing this exhibition here, and, um, also the whole staff of the museum that, uh, built up the exhibition, that, uh, took it from Chernivtsi, um, where it was shown before. And, um, I wish the exhibition all the best here in Chernivtsi, uh, in Kamianets-Podilskyi, and hope that a lot of people will come to visit it and, uh, will tell us in the end, uh, their thoughts, because for us it is important to bring this, uh, thought, to, to have these thoughts always in mind. It widens our perspective and it helps us to understand the region and the country and Europe better.
Е, хочу подякувати музею, адміністрації музею, всім працівникам, хто долучився.
Оксані Заремі.
До, е, до того, до того, що виставка ця може експонуватися зараз тут, у нашому музеї. А, всім, хто долучився до її зібрання, і перевезення і так далі. Тобто абсолютно, абсолютно всім, хто був долучений. А, і дуже сподіваюся, що на виставку прийдуть подивитися багато людей і поділяться потім своїми думками з нами.
Thank you.
Thank you.
<laughs>
Е, ну, власне, ви вже побачили, бо оглядали, виставка представлена не тільки німецькою мовою, там є і німецька мова, вона представлена англійською і українською мовою. Це дуже важливий такий жест підтримки е, у наш час, е, коли Україна бореться, власне, за право вільно розповідати світові свою історію. Е, і саме зараз хочу надати слово декану історичного факультету Анатолію Глушковецькому.
Доброго дня, друзі. Ну, насправді сьогодні непересічна подія для міста Кам'янця-Подільського і дуже і дуже важлива подія з точки зору нашої історії і нашої пам'яті. Тому що ті трагічні речі, пов'язані із пактом Ріббентропа-Молотова, вони визначили історію Європи і історію світу на десятиліття вперед, а для багатьох жителів цих країн, про які ми говоримо, і для, фактично для е, жителів всього світу, вони стали фатальними, тому що, на жаль, ті події, подальші війни, от, і взагалі події Другої світової війни, вони призвели до величезних жертв. Пакт Ріббентропа-Молотова або Гітлера-Сталіна зумовив те, що держави були розділені, розшматовані і, врешті-решт, так само, як показує історичний досвід, тоталітаризм і, відповідно, диктатори, вони можуть між собою домовлятися лише на якийсь короткий термін, тому що все, що відбувалося далі, продемонструвало, що все одно завжди залишається мало територій, якихось економічних ресурсів, крові, вогню і жертв. Тому ця виставка є дуже і дуже актуальною в наш час, тому що насправді іноді дивуєшся, наскільки історія повторюється, наскільки історія повторюється і, е, на жаль, вона повторюється в не дуже такому доброму варіанті для нашої держави, яка сьогодні змушена виборювати своє існування, змушена виборювати свою незалежність, але крім цього вона виборює не лише свої території, свою незалежність, вона виборює можливість того, щоб Європа і світ розвивалися далі в рамках міжнародного права, розвивалися в такому устрої, де повага до держави, до її територіальної цілісності, до людини, до прав людини є пріоритетом номер один. На жаль, через понад вісімдесят років Після укладення пакту Ріббентропа-Молотова світ знову стає перед такими величезними загрозами, і важливо, щоб із цих загроз все-таки ми не повторили помилок минулого, а вийшли в іншому, скажімо, варіанті, в менш кровопролитному. Хоча насправді зараз ми вже бачимо такі речі. Пан Крістоф правильно говорив про те, що тут немає України, так, немає назви Україна. Але насправді дійсно це те, що відрізняє, оскільки тоді Україна була розшматована різними державами. Зараз ми маємо свою державу, ми маємо незалежність, ми маємо що відстоювати, маємо як відстоювати. І, і е, маємо можливість також опиратися на підтримку наших друзів і партнерів, які е, надали руку допомоги, і будемо сподіватися, що так буде продовжуватися, і е, Європа, і інші країни будуть розуміти, що Україна захищає не лише себе, а захищає і їхній добробут, їхнє право бути вільними, незалежними.
Лише пройтись виставковою залою та прочитати побачені, представлені тут матеріали, я вас запрошую е, слухати серцем, замислюватися, е, подискутувати, подумати, е, бо пам'ять – це основа е, нашої свободи. Слава Україні!
Героям слава!